Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого, а також поширювати мої ролики, щоб якомога більша кількість людей отримала потрібну інформацію. В наш час не всі розуміють, що військовиків завжди об'єднувала своєрідна естетика, яка, зокрема, виявлялась у прагненні до правильної війни. Жарт про армійське переконання в нерозумності цивільних, бо ті не ходять строєм, походить саме звідси. Не треба думати, що це втілюється тільки у військових парадах. Уявлення про правильну війну часто змушувало військових керівників вишиковувати своїх підлеглих прямо на полі бою. Звідси усякі фаланги, терції, каре, колони і лінії. І хоч здоровий глузд підказує, що стріляти по скупченню людей легше, але якраз з цим у різноманітних генералів завжди були проблеми. Так що використання картечі у період з 16 по 18 століття і навіть у 19 столітті на війні цілком себе виправдовувало, особливо на близькій відстані. Про картеч охоче писали поети. Звісно ж, в першу чергу такі поети, яким на своїй шкурі її відчувати не довелося. Початково картеч фактично була різновидом шроту чи дробу. Гармати, які стріляли картеччю, можна вважати великими дробовиками. Їх так іноді і називали, зокрема в Москві. Особливістю звичайної картечі було те, що, вилітаючи безпосередньо зі стволів гармат, така картеч часто влучала у своїх, що були поряд, а ворогів, які знаходились за кілька сот метрів, майже не зачіпала. Тому з початку 19 століття замість картечі почали використовувати шрапнель, названу на честь британця Хенрі Шрепнела, який її винайшов. Тепер з гармати вилітав снаряд, який містив в собі кульки, подібні до картечі, але на відміну від картечі, розліт кульок відбувався не під час пострілу, а після підриву детонатора на значній відстані від гармати. Шрапнель часто ототожнювали з картеччю, і не тільки в 19 столітті, їх, буває, плутають і в наш час. Вважають, що саме використання шрапнелі під час Першої світової війни змусило забезпечити солдат захисними шоломами, які називають також касками.
Найдовше це не хотіли робити в армії Московської імперії, навіть тоді, коли цю армію почали називати червоною. І так було до Другої світової. Подібне було і з бронежилетами. В армії Московії із забезпеченням ними проблеми навіть зараз. Зараз також існує подібна зброя. В снарядах і бомбах замість шрапнельних і картечних кульок використовують, зокрема, і проти цивільного українського населення стрілоподібні елементи – флешети. Однак найбільш відомі касетні снаряди і бомби, які містять в собі велику кількість менших вибухових засобів ураження, які називають також суббоєзапасами. Вони особливо небезпечні для цивільного населення, адже значна кількість касетних зарядів не вибухає одразу. Фактично вони стають свого роду мінами, що можуть вибухати і калічити людей в будь-який момент протягом десятків років. Зрозуміло, що ні картеч, ні шрапнель не назвеш гуманною зброєю, адже велика кількість людей ставали інвалідами. Касетна зброя в цьому ще гірша, тому її давно намагаються заборонити. Але оскільки касетна зброя масово використовується проти України агресором, змушене використовувати її також і українське військо. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого.